Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Будь ласка, підтримайте цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться на нього. А тема сьогоднішнього відео про те, що зараз останнім часом в Польщі стає небезпечно. Тому як можна зараз, якими варіантами переїхати в Нову Зеландію. Додивіться це відео до кінця і ви відкриєте для себе декілька варіантів, як зараз можна потрапити в цю країну на кінці світу. Ну, як бачите, в світі останніх подій, що дев'ятнадцять безпілотників залетіло в Польщу, і деякі з них долетіли майже аж в передмістя Варшави. І тобто це було там майже двісті п'ятдесят кілометрів. І аж після того їх почали збивати, збили. Тобто, ну, це виявилося, що Польща до такої операції була не готова. Тому може бути, що найближчим часом буде більш серйозніше, і багато людей зараз задумуються, може, треба десь переїхати в іншу країну. І це, я думаю, нормально, тому що кожен хоче жити в безпечній країні. І от я думаю, що Нова Зеландія – це саме та країна, яка підійде <clears throat> багатьом нашим людям. І ось чому. В Новій Зеландії насправді, ну, гарний рівень життя. Тут мінімальна зарплата зараз двадцять три п'ятдесят новозеландських долара на годину. Вона економічно розвинута, вона входить в три найбезпечніших країни в світі за рівнем життя. Тобто, якщо ви сюди попадаєте, то ви себе дійсно відчуваєте безпечним. О, також ставлення до іммігрантів тут особливе, адже всі були іммігрантами, всі були колись іммігрували до Нової Зеландії. О, але ж хочу зразу сказати, що сюди було завжди нелегко іммігрувати, потрапити. І які зараз є взагалі моменти, як сюди можна потрапити до Нової Зеландії. Перший, я б сказав би, і самий, мабуть, був би простіший варіант – це по навчанню. Тут є вищі навчальні заклади, і аграрні, і економічні, і різні. За видом англійські також курси є, різні школи. І можна попробувати поступити в цей вуз, при тому перевага навчання в новозеландських вузах, що тут не треба здавати вступні іспити. Через то тут і багато китайців вчиться, в принципі, і багато іноземців, що тут не потрібно, на відміну від інших там європейських вузів, здавати вступні іспити. А так, взагалі, в Новій Зеландії навчання коштує дуже дорого. Там ми рахували приблизно тридцять тисяч доларів новозеландських на рік вам обійдеться.
О, також тут недешево буде вам жити, продукти харчування, знімати житло, це все дорого, але можна працювати двадцять годин на тиждень. Легально собі тут в Новій Зеландії. О, тобто є свої переваги, ще плюс, що е, після того, як ви закінчите навчання, вам ще відкривається віза, і ви можете знайти тут в Новій Зеландії роботу по своїй спеціальності, що ви закінчили в Новій Зеландії. І, в принципі, це легко зробити, адже тут цінується новозеландська освіта всередині. Якщо ви закінчили вуз, то це дев'яносто п'ять відсотків, що ви зможете знайти собі роботу по спеціальності. Тому я б розглядав би на момент навчання. І, в принципі, як ви навчаєтесь, то там ще є така опція, що ви можете і партнера забирати. О, друзі, тоді ще такий варіант, що як переїхати до Нової Зеландії зараз, це знайти роботодавця і відкрити собі робочу візу. Тобто, коли ви знайшли собі роботодавця, то це основне, що вам потрібно, вам тоді візу відкривають без проблем. Тобто там процес такий: ви спочатку шукаєте роботу, вам онлайн назначають інтерв'ю. Якщо ви його проходите, вам починають відкривати робочу візу. І, в принципі, багато людей так і робило, що я знаю. І іноземці, ось декілька вже знайшли собі роботу онлайн. Якщо вони це зробили, то, в принципі, що українці не можуть, тим більше, які знаходяться десь в Європі, то взагалі, якщо у вас там європейський є досвід, то це зробити буде не тяжко. Адже є моменти, що і е, приклади, що багато вже людей прямо зараз це змогли зробити і знайти собі роботу дистанційно в Новій Зеландії. Тобто, ну, якщо це не займе там один місяць чи два, то півроку, але я думаю, що якщо у вас є досвід і непогана англійська мова, то у вас є всі шанси сюди потрапити в Нову Зеландію. До того ж можна відкрити туристичну візу і просто хоча б прилетіти, як також декілька людей от робили. Я тут зустрічав, записував інтерв'ю, які знаходяться в Європі, прилетіти і побачити взагалі хоч на декілька там тижнів, поподорожувати, чи вам взагалі підійде країна. Бо насправді Нова Зеландія, вона дуже віддалена і вона, ну, не всім підійде. Тут нема таких величезних мегаполісів, як в Європі. Окленд – це найбільше місто в Новій Зеландії, його населення десь мільйон шістсот, це найбільше. Потім Веллінгтон, в Крайстчерчі чотириста тисяч живе, в Веллінгтоні приблизно двісті вісімдесят, це столиця. Ну, тобто таки, в країні всього п'ять з половиною мільйонів населення, тобто вона невелика. Е, на Південному острові живе всього більше мільйона населення, тобто тут взагалі, ну, ну класно, хто любить таке, там природа скрізь унікальна на Південному острові.
Це такі е, самі е, два розповсюджених варіанти, як іммігранти приїжджають до Нової Зеландії. Я вже багато разів розказував, що раніше була українська спеціальна віза, бо мене люди питають, чи є якась програма для переселенців, але вона діяла два роки з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік, і то тільки для родичів новозеландців, які спонсорували їх. Нею мало скористувалися, тому що, на мою думку, держава не виплачувала жодних виплат українцям, які сюди приїжджала, приїжджали, не, не було ніяких там безкоштовних англійських курсів, скажімо так, як в Австралії навіть ті самі. Тому нею скористувалося не дуже багато людей. Залишилося, після неї ще й можна було відкрити резидентську візу. Залишилося щось сімсот чоловік, я чув, і то з них частина що виїхала, взагалі мало дуже. О, от такі самі два варіанти, я б сказав би, більш легший і надійніший, але він дорожчий, це буде по навчанню. О, але я зустрічав людей, от я тут і на англійських курсах вчився з іноземцями, які прямо продавали квартири, свій бізнес, але вони вкладували гроші, інвестували в навчання в Новій Зеландії і переїжджали сюди всією сім'єю, знаходили роботу, і, в принципі, в багатьох це виходило, в більшості, що я говорив. Тобто вони також багато чим ризикували, але, ну, змогли сюди переїхати. Тобто, ну, це ще раз підкреслює те, що якщо е, ви собі, друзі, ставите якусь ціль, і навіть якщо ви чимось жертвуєте, то, в принципі, воно потім виправдовується на сто відсотків. Ось така сьогодні тема відео. Всі знають, я ж кажу ще раз, що Нова Зеландія – це одна з самих найбезпечніших країн в світі. Тому тут вас, в принципі, нічого такого турбувати не буде, як в Європі. Зараз багато мені пишуть, що в Європі стає е, небезпечно. І от ці події, що сталися в Польщі з безпілотниками російськими, також це ще раз підтвердили. Ну, я думаю, в Нову Зеландію вони точно не долетять, так що вона віддалена країна, і тут ви будете себе і ваша сім'я почувати дуже безпечним. Навіть от я розмовляв, як коли в мене сусід живе в штаті, то він каже, Нова Зеландія порівняно з Штатами, це взагалі небо і земля. Це причина, що він сюди переїхав, що тут дуже безпечно для його сім'ї. Дякую, друзі, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що ви продовжите підтримувати цей YouTube канал. Підтримайте його, поставте вподобайку, розлогий коментар. Разом ми робимо велику справу, а саме підтримуємо україномовний контент на просторах YouTube.